Мене вбили під Ізюмом. Рано вранці. Була роса ще. Ніби вдарило тіло струмом, і я впав під сухим кущем. І не тисне вже бронік мій, став легким автомат. У військовій цій хроніці я двохсотий солдат. Я тепер серед вітру, серед зелені трав, в цю квітучу палітру кров свою домішав. Небо високе, небо далеке, душу взяло мою в свої сині. Господи, хай я з лелеками повернусь з весняної днини. Хай я, Господи, своєму сину крилом кривавим ще помахаю. Хай єдиній своїй дружині прокричу, як сильно її кохаю. Боже, хай я на даху тої хати, того дому, де з'явився на світ, гніздо збудую, щоб сива мати не сама доживала залишок літ. Мене немає, та голос мій вільний дитячим сміхом звучить у містах. Він в пісні матері, в молитві сильній, в цілунку дівчини в її вустах.